дві тисячі чотирнадцятому році. Сьогодні у Миколаєві і в Україні Водохреща. Я щиро вітаю кожного з вас із цим святом. Христос охрестився. У ріці Йордані, у ріці Йордані. Є така традиція так закликати на це свято, і є така традиція так відповідати на нього. Сьогодні справді в Україні велике і світле свято, яке позначено очищенням, освяченням, омиванням і тіла, і душі кожного з тих, хто у святій вірі, у православній вірі, у християнстві. Це сьогодні спогад про славетну біблійну історію, про омивання тіла Ісуса Христа. Це сьогодні спогад про хрещення Русі, про омивання тіла слов'ян у ріці Дніпрі і в усіх інших ріках. Це сьогодні спогад про великі славні традиції, коли ми разом із вами, незважаючи чи то на спеку, чи то на мороз, чи то на радість, чи то на біду, але завжди знаходимо можливість і щастя бути разом, розділяти один з одним великі і славетні сторінки своєї історії, великі славетні епізоди нашого славного буття. І мені дуже приємно, що, незважаючи на те, що частина з вас сьогодні вже встигла побувати у церкві, частина з вас вже привітала один одного із цим великим святом, ви знайшли можливість прийти сюди, зустрітися, привітати один одного з цим славетним святом. Але з іншого боку, і на знак солідарності з Київським Майданом, на знак солідарності із сотнями тисяч українців, мільйонами українців, які сьогодні в усіх куточках нашої держави, але, звичайно, і за кордоном, щиро і по-справжньому вболівають не за тіло, за душу українського народу, за тіло нашої землі і за гармонію тіла і душі України. Тому дуже приємно, що сьогодні на цей заклик зібратися на нашому Миколаївському народному вічі відгукнулися керівники політичних організацій області, народні депутати, славетна Миколаївська громада, яка сьогодні поділяє принципи українського народу, людей, які сьогодні поділяють принципи нашого з вами Майдану, людей, які сьогодні радикально і рішуче засуджують відновлення або так звану реставрацію радянщини, совка, диктатури і всього того, що, на жаль, повертається до нас, але під гаслом так званого законотворчого процесу, під прапорами України у стінах нашої з вами Верховної Ради. І це скріплюється печатками тих людей, кому ми доручили своє життя, Кому ми доручили свою свободу, кому ми доручали своє право бути щасливими, бути захищеними і бути впевненими у завтрашньому дні. На превеликий жаль, на превеликий жаль, за півтора місяці Майдану ми не змогли підняти всі сорок шість мільйонів українців. Але піднявся світ. Сьогодні на захист України виступають керівники багатьох європейських світових держав. Сьогодні на захист України виступають наші громади, діаспора Сполучених Штатів Америки, яка дотиснула Державний департамент Сполучених Штатів Америки. Це діаспора Канади, яка сьогодні рішуче виступила на захист українців. Це діаспора Латинської Америки. Є наші люди і в Росії, є наші люди і в Австралії, і в країнах Океанії, і так далі. Тому я все-таки вважаю, що та велика місія, яка об'єднала нас, залишається незмінною. Ми хочемо жити в цивілізованій Україні, ми хочемо, щоб влада була українською, ми хочемо, щоб український народ був захищеним. Слава Україні! Я надаю слово народному депутату України, справді народному депутату Ігорю Віталійовичу Бриченку.
Дякую. Тарас Дмитрович, як представить, то тоді, шановна Миколаївська громада, дозвольте мені передати вітання вам від наших лідерів Арсенія Петровича, Тягнибока, Кличка, від усіх політичних сил, які представляють нашу громаду на Майдані. Це організм, який підпитується знизу. От Миколаївщина – це і є маленька артерія, яка підпитує Майдан в Києві. В Києві твориться революція. Я думаю, ми доб'ємося, переможемо і покажемо нашій владі, що ми дійсно громада, яка хоче жити чесно, яка хоче дивитися всім людям, чиновнику, міліціонеру, сусіду, чесно в очі, не ховатися ні в підвалі, ні за углом, щоб висловити свою позицію, провести дискусію між собою, пообщатися друг з другом і знайти одне єдине рішення. Ми Україна, ми свободна держава, ми громадяни, які не хочемо сидіти в підвалі, не хочемо. Ми хочемо общатися друг з другом. Ми хочемо, щоб наші діти, внуки, правнуки жили в свободній державі. І я б хотів би, щоб це була європейська держава, і ви теж прийшли сюди, тому що тільки по європейським принципам ми зможемо переламати оцю всю структуру.
Ви зрозумієте, поки ми не зламаємо весь механізм, оцей, який вже з годами, як клубок оцей гадючий друг друга, ну, скрутився в цьому, поки ми його не розірвемо, нічого не поміняється. І я вам щиро вдячний всім, всім миколаївцям, всі, хто приїхав з районів, хто приїхав із села, підтримайте, підтримати, підтримати і підтримує Майдан, я вам щиро вдячний, тому що ви люди з твердою громадською позицією. Ви думаєте, в Миколаєві нас ніхто не підтримує? Підтримують. Нас в районах і в селах всі підтримують. Люди бояться. От доз... повірте, так зашугали вже той народ, що він боїться вийти і висказати те, що він думає. Чиновники так давлять на зависимих оце працівників дитячих садків, шкіл, технікумів, інститутів, академій, що люди зависимі. Він розуміє, що якщо сьогодні він потеряє свою роботу, то завтра не буде за що йому кормити свою сім'ю. От до чого ми дожилися. Коли нам чиновник указує, що нам робити, він не думає за наші проблеми, він не думає, що нема робочих місць, о, що діти <clears throat> не мають за що навчатися. Чиновник про це не думає. Чиновник думає, як нас більше нагнути, о, як більше з нас поїміть, що поповнить бюджет, з чого? З того працівника, який єлі-єлі ноги тягне, який в сім'ю приходить і не знає, за що кусок хліба купити, а вони розказують нам про всі покращення і все остальне. І ще вам хочу висловити е, ну, свою, не свою думку, а от події, які були в Верховній Раді. От ви бачили картинку одну. Я вам розказую, що було іменно в самої внутрі, в Верховній Раді, що происходило. Дивіться, <clears throat> коли пропихували законопроект по бюджету, всі розуміли, що вони в будь-якому випадку цей бюджет приймуть. О, чи вони його приймуть на вулиці, чи вони його приймуть в коридорі, чи вони переїдуть в український дім, чи куди б вони там не поїхали, чи на Банкову. Це все було готово. В них були дуже багато варіантів для того, щоб прийняти цей, ну, то есть, ганебний бюджет. І вони б його прийняли. Ми, була така позиція, давайте вистоїмо, перекриємо, порвемо їх, розірвемо, розгонимо, все, що зможемо, зробимо. Але ми вирішили цивілізовано, по-європейськи, дати можливість, щоб преса побачила, щоб винесли на весь мир, як у нас проходять голосування. О, і для цього ми дали їм можливість голосувати в Верховній Раді, щоб опять весь мир і наша Україна, і ви всі побачили, як проходить голосування, що ніхто не обращає ні на кого внимання, чи ти народний депутат, чи не народний, з порушенням регламенту проводяться рішення. І ще раз ми показали на весь світ, який безпреділ твориться в Верховній Раді. Верховна Рада, вона не існує.
Існує в нас президент, який дає указівки, і вони чітко приймають усі всі рішення. Хоча половина регіоналів не голосували. О, те, що казали, що там карточки виривають, що їм заважають голосувати, ніхто не заважав. Дивилися, щоб чітко кожен голосував за себе, щоб кожен нажимав, нажимав кнопку тільки за себе. Все, оце одна цель стояла. І коли люди, хтось, депутати з регіонів пхали руку голосувати за другого депутата, просто-напросто не давали йому голосувати. Все, оце таке було противостояння. Але ви всі побачили, що твориться ще раз в Верховній Раді. Безпреділ, правильно. <clears throat> І коли вони винесли законопроекти, ті, які ганебні, о, які знущаються над депутатами, над простими мешканцями, над громадянами, які забороняють свободу слова, о, то половина регіоналів не голосували за ці закони. У них, коли вони поставили на голос, спочатку проголосувало двісті двадцять п'ять, не хватило, другий раз поставили двісті двадцять чотири. Вони зрозуміли, що голосів немає. Зразу перевели голосування руку. Порушення регламенту. Воно должно бути поіменне. Іванов за, Петров за, Сидоров за, Бриченко проти. Ну, отак от. Дошло. За дві-три секунди приводили, підводили, да, цифру. Так що Олейник, ну, красавець. Так що пойміть правильно, що Рибаку, Калетнику і Олейнику уже я не знаю, що їм. Да, так що і ще раз дякую вам за те, що ви приходите сюди, підтримуєте, тому що якщо вас тут не буде, буде отак буде чахнути і Майдан. Те, що нам розказував Гриценко, що Майдан чахне, та не чахне він. Коли людина поїхала, ви пойміть правильно, я вам розказую те, що проходить, ну, внутрі, щоб ви знали. Коли Гриценко заявив, що Майдан затихає, роз'їжджається, о, палатки не так стоять, дві неділі його не було в Києві. На Майдані, коли люди всі, депутати, ви, хто приїжджав, дуже половина з вас побувала на Майдані. Не один день, сутками жили, по п'ять, по шість суток. Особливо на свята, коли така напруга була, цієї людини не було. І коли він через дві неділі приїхав і зайшов на дежурство, о, і висказав, що Майдан вимирає, все, він роз'їжджається, палатки не так стоять. І йому на фракції, коли вже ну, була фракція, йому підняли питання, а чого ж ти не підійшов, коли ми ставили палатки? Чого ти не прийшов і сказав, хлопці, а палатка не так стоїть, давайте переставимо. Проблема переставить. Взяли, поставили так, як тобі хочеться. Якщо ти вважаєш, що вона не так стоїть, при, пред'являть претензію, обіжать тих людей, які на Майдані прожили, а ти собі віддихав, їздив на лижах і потім приїхав, розказав, як Неправильно ми робимо що-небудь, підскажи, ми підставимо своє плече. Так що, дай Бог <clears throat> вам натхнення, святом вас. Так що після акції йдемо всі попурнаємо трошечки, пообливаємося водичкою. О, і всього найкращого вам. Передаю слово, да, колезі із «Свободи». Так що вам дякую.
Слава Україні! Що, товариство, доки такі народні депутати нас представляють, то ми можемо бути спокійні за події в Києві, чи не так? Так. Надзвичайно приємно дивитися на світлі обличчя, обличчя в цей світлий праздник, це свято, на світлі обличчя правопорушників, злочинців, екстремістів, які сьогодні поодягали маски всупереч закону і вийшли лякати суспільство. Знаєте, товариство, коли, <clears throat> коли до нас дійшла звістка про те, що в Києві було в злочинний спосіб протягнуто, ухвалено ті законопроекти, абсолютно абсурдні, які одразу ж набули ім'я диктаторських законопроєктів, хтось у нас в партійному офісі пожартував, що, мабуть, від сьогодні обсяги продажів масок і касок збільшаться в десятки, а то й сотні разів. Бо зрозуміла певна річ, що після такого кожна порядна людина вважає справою честі мати вдома маску, каску або щось подібне. І дійсно, як ми бачимо сьогодні, це абсолютно так. Мабуть, кожен з нас просто дійсно зобов'язаний тепер купити собі щось подібне, аби... Адже якщо той злочинний режим вважає нас злочинцями, то значить, що ми все робимо правильно. Сьогодні, занурюючись у крижану воду, десятки мільйонів українців